Хейтери написали, що то не дирка, а отвір. В принципі, я з ними погоджуюся, але основна задача то була показати сучасну технологію обігріву, сучасну технологію використання котлів, які дають можливість спалювати те, що ви просто викидаєте. Гілки на сміття, обрізаєте сад, а все це можна перетворювати в джерело енергії і в тепло. Бачите, потрошку сюди випихає залишки золи. Все повністю автоматизовано і управляється отаким комп'ютером. Тому автоматично зараз іде подача, поставили більшу температуру для того, щоб повністю прокачати, прогазувати все приміщення і обігрів води і так далі. В шапці профіля підписуйтесь на мій аккаунт і замовляйте сири, йогурти, ковбаси, інтернет-посилання зверху, якщо хочеш знати більше.